Кримська татарка Земфіра Нурітінова сьогодні спеціально прийшла у фесті – національному головному уборі. Жінка у Львові вже сім років, тут здобула вищу освіту, працює у Львівській політехніці та відвідує зустрічі із іншими представниками громади.
У нас є жіночий клуб. Він займається вишивкою і займається фесками. Є молодь, яка ходить по місту, навчається, ну, вивчає якісь різні хобі. І ми готуємо ще разом традиційну їжу, щоб трошки не забути, <laughs> звідки ми.
З нагоди сімдесят сьомої річниці депортації у Львові біля ратуші представники громади вшанували пам'ять загиблих кримських татар та підняли прапор. Під час виконання гімну розплакалася Сусана Зайнідінова.
Я дуже емоційно сприйняла гімн, тому що я згадала сусідка, моя бабуся Зекія, вона змушена була викинути своїх маленьких братів своїми руками з потягу. Якщо уявити ці моменти, їх складно уявити, бо людина може лише коли пережити таке, то тоді нести цей тягар і біль ціле своє життя. вісімнадцятого травня ми вшановуємо цей день, і він завжди є і буде для мене сприйматися болісно.
Зараз у Львові і впродовж семи років проживають біля півтори тисячі переселенців із Криму.
У кожного кримського татарина, якщо навіть сьогодні, якщо завтра зміниться якесь послабшення буде цієї тоталітарної системи, кожен кримський татарин, кожна дитина в нашій родині мріє повернутися на свою батьківщину.
Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.